Як відбувається склейка сходинок, а саме на фанеру наклеюється дубова ламель. Треба хороше відро хорошого клею, валик, фанера, золоті руки Вадима і гарна відбірна ламель. Ламель фугуєте, чи вона з-під станка така йде?
Ні, фугує.
Фугує. Бачите, на жаль, ламель ще потрібно фугувати. Для надійної склейки, щоб у нас нічого не роз'їхалось, використовуємо скоби. Після шліфовки слідів не видно від скобів. І дивіться, яка от ідеальна склейка. Зараз під прес, хвилиночок 20-30 і сходинка вже буде готова. Зараз прес це все надійно підіжме і буде хороший ідеальний результат. Кого цікавлять сходи, замовляйте на виробника.